Ще 3 століття тому у Стрию діяло 7 церков. Коли побудували костел народження Пресвятої Діви, точно невідомо, але римокатолицька парафія існувала вже з 1396 року. У 17 столітті на території парафії було декілька каплиць, діяли братство Божого тіла та архибратство Розарія, а також до кінця 18 століття працювала школа. Сам костел був доволі багатим, король Казимир надав йому значні привілеї. Костел багато разів горів, особливо страшною була пожежа 1886 року, що зруйнувала його дощенту. Сучасний костел має неоготичні форми, він мурований із цегли і штукатурений. В основі базиліка з шестиарковим нефом і кількома каплицями, що виконують роль бічних нефів, а також тристоронній закритий пресвітерій. На куті між нефом і продовженням південної каплиці підноситься вежа. На зовнішній стіні костелу є надпис «Дом Вавжинець Войташкевич, Райця Стрийський віддав Богу душу під час мору в 1646 році, 9 серпня». 8 вересня 1995 року костел проголосили санктуарієм Матері Божої, Хоронительки людських надій. 26 червня 2001 року святіший отець Іван Павло II, перебуваючи в Україні з апостольським візитом, освятив у Львові ікону Матері Божої Стрийської. А 9 вересня цього ж року львівський митрополит Мар'ян Яворський коронував цей образ.